Доброго дня! Пропоную вашій увазі експериментальний дослід на тему "Виготовлення та дослідження роботи балістичного маятника для визначення швидкості тіл". Напевно, перед будь-яким власником пневматичної зброї постає питання, яка ж реальна потужність його пістолета або гвинтівки? Яка швидкість кулі під час пострілу? Існує доступний і дуже точний метод визначення швидкості кулі – це балістичний маятник. Для його виготовлення нам знадобляться пістолет з кулею, ваги, паперова коробка, лінійка, ножиці, нитка та пластилін. Вирізаємо з паперової коробки передню стінку. Ліпимо з пластиліну ще одну коробку, яка трохи менша за розміром від паперової. Вставляємо пластилінову коробку в паперову. Підвішуємо пристрій на нитках. Вимірюємо масу кулі М маленька. Вона становить 4 грама. Вимірюємо масу балістичного маятника М велика. Вона становить 79 грам. Зробимо постріл і виміряємо висоту H маленька, на яку піднявся балістичний маятник після влучання кулі. Висота становить 1 см. Скористаємося вже виведеною формулою для визначення швидкості руху тіла за допомогою балістичного маятника. V0 дорівнює m маленьке плюс m велике помножити на корінь квадратний 2gh поділити на m. Отже, швидкість кулі нашого пістолета становить 9,13 метрів за секунду. Як бачимо, балістичний маятник при уважному і ретельному підході дає досить точні результати. Дякую за увагу!